Мало парків, скверів та місць відпочинку, занедбані вулиці та річки. На такі проблеми з благоустроєм вказують сумчани. У чому причина і чи варто списувати все на війну? Експерти з'ясовують за круглим столом.
Тема називається «Благоустрій території Сумщини. Чи можна на війну списати безлад?» Експертна думка.
Цього разу до дискусії долучаються не лише місцеві експерти, а й спікери всеукраїнського рівня, зокрема представники Верховної Ради.
Життя продовжується, що б хто не говорив, життя ж завжди продовжується, і нам потрібно не опускати рук. Тобто ми сьогодні в тилу, от, ми маємо працювати в два рази краще, як ми працювали до війни. Тобто ми це маємо показувати, ми маємо показувати нашим захисникам, за що вони борються, за що вони віддають сьогодні найдорожче життя своє.
Українські міста та села повинні зустрічати переможну весну чистими й охайними, говорять експерти. А обговорення і відповідні телепроекти стимулювати владу до роботи.
Програма «Експертна думка», повірте, я більше 15 років в телебаченні. Робити такі програми надзвичайно непросто, особливо в цей період, який зараз відбувається в нашій країні. Скажу чесно, у нас на телеканалі «Рівне 1» у Рівному були подібні програми, але зараз під час війни, на жаль, через певні обставини, в тому числі фінансові і так далі, ми не можемо собі дозволити робити щось подібне.
Одне з питань, що обговорюється першим – зелена річка. За роки занедбаності сумчани саме так прозвали Сумку.
Назва нашого міста походить від цієї річки. І коли ми на неї дивимося і думаємо, Боже, ми її забули. А це є історична пам'ять. Біля цієї річки в центрі, де є там набережна, повинна стояти табличка, що саме від цієї річки походить назва.
Представники обласної влади говорять, проблему планують вирішувати комплексно.
Давайте розглядати річку Сумка, проблему річки Сумка як комплексну проблему. Ми не можемо казати про те, що вичистивши мул і прибравши ту зелену рослинність, ми вирішимо взагалі це питання. От можемо тільки вдуматися, що ми ведемо мову про розчистку 343 метри з 29 кілометрів річки.
Така вихід є? Ну це робота, це ваша проблематика, яку ви знаєте як еколог. А який вихід сьогодні?
А вихід – це запроваджувати саме проект з природного відновлення річки.
Я не бачу на сьогодні, що ми щось вже вирішили і що ми кудись вже йдемо.
Благоустрій території зараз дійсно не на першому місці, визнають посадовці. І нарікають, важко змінити ситуацію в умовах недофінансування.
У мене розроблений лежить і макет, візуалізація по центральній частині міста, це Покровський сквер разом, ну, з сквером щастя, так скажемо, який вже в негарному стані. Ще раз кажу, що макет є, але ж видатків немає. Поки що на капітальні видатки ніхто не виділяв. Навіть це було більш не зв'язане з воєнними діями, а з тим, що 590 постанова не працює. Капітальні видатки взагалі вони фінансуються тільки на об'єкти критичної інфраструктури більше, на фортифікаційні споруди.
Та експерт при Верховній Раді, також долучений до дискусії, наголошує, варто вже мати чіткий план, аби коли держава виділить кошти, оперативно і ефективно їх використати.
У нас законодавство передбачає запровадження таких от комплексних регіональних програм. Тобто кожна область, яка постраждала внаслідок воєнних дій, має мати таку програму для того, щоб вже зараз, до завершення повноцінних воєнних дій, вона могла використовувати кошти на відбудову і критичної інфраструктури, і забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, і забезпечення житлом осіб, які втратили власні домівки.
В області таку програму ще формують. Але на Сумщині є громади, відзначають експерти, які попри війну відбудовують території і облаштовують благоустрій.
Війна – це велика біда, велике горе для нашого народу, для наших територіальних громад. Для деяких вона ще більше, ніж ви представляєте. От. Але це не повід, щоб на неї все звалювати.
Да.
Ми можемо, я ж казав, поміняти певні пріоритети, але робити треба і робимо.
Серед громад, що попри все працюють над поліпшенням умов для людей, виділяють Хотінську, Липоводолинську та Миропільську.
Знаєте, ви казали, нас бомблять, а ми ще не знаємо, що, ми вже знаємо, як будемо відбудовувати.
Да.
Ми вже поробили проекти на ті школи, на ті больниці в Кондратовку, яку розбомбили, пряме попадання згоріло. Ми вже зробили. Ми вже знайшли, провели експертизу і вже шукаємо, хто нам буде будувати, німці чи шведи.
Чи приділяють у кожній з громад Сумщини достатньо уваги благоустрою та прозорості виконання робіт, мають слідкувати контролюючі органи.
Перебування на вулицях, на дорогах, екологічної безпеки, економічної та інших видів безпеки в суспільстві буде комфортно проживати. Це одне з головних завдань поліції Сумщини.
А владу і правоохоронців має контролювати суспільство.
Починайте з свого під'їзду, свого двора, своєї прилеглої території. І тоді разом з владою ми отримаємо те, що ми хочемо в Сумах отримати. Правильно, і духовне місто, і красивий центр, і згадаємо, хто ми і звідки, Тільки не мовчіть і тільки не будьте інертними, бо врешті-решт ми не Московія із бидлом, ми Україна із козацькими корнями.
Та мовчазної згоди на занедбаність міст і сіл не буде, твердо запевняє Тетяна Мироненко.
Ми тут живемо і будемо жити, але війна нас змінила, наше відношення до влади. Ми там були, ми все знаємо. Але ми не змінимо тепер нашу позицію щодо стимулювання влади. Ми заставимо вас робити на громаду.
Новини СТС.
Марк Лопес – американський інструктор із тактичної медицини. Після початку повномасштабної війни навесні 22-го року він приїхав в Україну, аби допомогти українським військовим, добровольцям і волонтерам освоювати основи надання першої медичної допомоги.
I've been all over Ukraine, Bucha, Irpin, Sloviansk, Marhanets, Rovne, Lvov, Chernivtsi.
Зі своїм курсом я об'їхав безліч міст України. Був у Бучі, Ірпені, Слов'янську, Марганці, Рівному, у Львові і Чернівцях.
Today in Sumy, we have a basic course which has level 1 to 4.
Сьогодні ми у Сумах будемо навчати базовим навичкам надання першої медичної допомоги, розповідати про основні етапи від того, як зупинити кровотечу, натисканням, бандажем або ж турнікетом, до подальшої допомоги при пораненнях тіла, голови.
Level 1 and 2 deals with stopping bleeding. Stop the bleeding by pressure, bandages, tourniquets. Talk about it. Specialty injuries to kidney or to the head wound.
Марк Лопес проходив службу в Афганістані. До 2017-го як медик допомагав українській армії в зоні АТО. Потім повернувся додому в Каліфорнію. Але після 24 лютого вирішив, що знову може бути корисним тут, в Україні.
Sometimes people look at America and say, oh, they're too far away, they don't do anything. Well, that's not true.
Іноді люди думають, що Америка далеко і нас це не мало б стосуватись, але це зовсім не так.
I think Americans, one, want to help people with freedom and liberty and to live a normal life.
Американці хочуть допомогти людям бути вільними, демократичними і жити нормальним життям. А по-друге, я як військовий маю досвід і можу допомогти моїм українським колегам, бо розумію їх бажання боротися, рятувати життя один одного.
And two, I think as a soldier in the American Army, I can help my fellow.
За 10 місяців інструктори з командою об'їздили десятки українських міст. Регулярно бувають на Сході. Говорить, поки має можливість, буде ділитися досвідом і навчати тих, хто цього потребує.
I have to tell you, some of the most fierce, brave, and outstanding soldiers are the men and women of the Ukrainian Army.
Я маю сказати, що українські солдати і військові чоловіки і жінки, які служать в українській армії, одні з найхоробріших, найсильніших і найсвідоміших, яких я зустрічав.
I've been with a lot of units, and they do amazing things with a little bit, and they take it all the way to make sure places like Kherson, Luhansk, in the Donbass are going to be free.
Вони роблять неймовірні речі для того, щоб звільнити свої міста – Луганськ, Херсон, міста на Донбасі, і я впевнений, що їм це вдасться. Одного дня і Крим, і вся Україна стане вільною.
And
Окрім занять для військовослужбовців, у Сумах інструктор провів майстер-класи із надання першої домедичної допомоги і для цивільного населення, вчителів та учнів однієї з сумських шкіл.
Ми пройшли вже 3 заняття. В нашій групі навчається близько 16 учнів старших класів. Вони сказати, що вони в захваті, це не сказати нічого. Також є група вчителів. Ми отримуємо безцінний досвід.
Після занять у Сумах разом із командою Марк Лопес планує їхати на Донеччину. Каже, як вміє, підтримуватиме українців до самої перемоги.
I believe in victory for Ukraine. It's <clears throat> You can see it in the faces of the men and women who are in the mud and the snow and the dark, under heavy bombardment from Russian artillery.
Звісно, я вірю, що Україна переможе. Ми бачимо це в обличчях чоловіків і жінок, які не бояться ні снігу, ні бруду, ні темряви, ні бомбардувань російською армією.
You can see it in their faces that, and in the civilian population, like the students you see the civilians.
Так само і цивільні. Зокрема тут, у Сумах, це неймовірні люди, дійсно неймовірні. І я щасливий, що я частинка цієї армії.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС. Виділити 46 мільйонів гривень на ремонт укриттів у навчальних закладах. Відповідне рішення депутати міської ради підтримали під час засідання сесії. Додатково спрямували кошти і на облаштування сховищ у житловому фонді та медичних закладах Сум.
Ми виділили 24 мільйони, додатково ще до 20, які було раніше. Це на відновлення, реконструкцію, ремонти тих бомбосховищ і протирадіаційних укриттів, які є стаціонарними і окремо розташованими. І також ті, які знаходяться в житлових будинках. Також ми виділили 60 мільйонів для облаштування не просто об'єктів укриття, а бомбосховищ і протирадіаційних укриттів на території наших медичних закладів.
Ще 11 мільйонів гривень виділили на відновлення житлових будинків, які були пошкоджені внаслідок авіаційних ударів навесні минулого року. 41 мільйон гривень із міського бюджету спрямували і на ремонт комунікацій на об'єктах критичної інфраструктури.
Ті комунікації, які у нас в такому стані дуже зношеному, їх треба ремонтувати. І дійсно, для того, щоб зберегти систему водопостачання, водовідведення в стані робочому і в нормальному, для того, щоб мешканці всі отримали безперебійно ці послуги, ми повинні звертати на це увагу і ремонтувати комунікації.
Додатково виділили кошти на підтримку військових і добровольчих формувань Сумської громади.
Надійшла пропозиція від однієї із частин, і ми виділили 9 мільйонів на підтримку цієї частини. Також ми допомогли органам правопорядку на підвищення обороноздатності підрозділів на цій сесії також, і це було 5 мільйонів. І також ми виділили на цій сесії 2 мільйони добровольчим формуванням на допомогу.
За інформацією міського голови, цьогоріч у Сумах планують повернутись до капітального ремонту доріг, зокрема по проспекту Лушпи. Дорогу там мали відремонтувати ще у 2022-му, але роботи так і не розпочали через повномасштабну війну, а кошти переспрямували на обороноздатність.
Це будуть кошти знову ж обмежені, але в принципі за допомогою бюджету, і нам обласний бюджет, державний, нам пропонує 38 мільйонів на ремонт, наприклад, вулиці Лушпи. Ми додаємо невеличкі кошти також свої туди, і ми на цей об'єкт і плануємо розпочинати все ж таки капітальний ремонт цієї вулиці. Так як у нас в планах є ремонт і проспекту Свободи, і проспекту Перемоги.
Капітальний ремонт доріг по проспекту Свободи, Перемоги і на вулиці Петропавлівській також планують розпочати у цьому році, повідомили в міській раді. Новини СТС.
Повістки можуть роздавати громадянам у будь-якому, зокрема людному місці, пояснюють у обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Наразі ні одним законодавчим актом не встановлено місця, де можуть видавати повістки.
Тобто де це може бути?
В будь-якому місці, або це в людному місці, або це в будь-якому розважальному закладі, навчальному закладі і просто навіть пересічному перехожому з наявності ознак, що він підпадає під вік, який підлягає призову, можуть бути вручена повістка.
Документи можуть перевіряти і на блокпостах та в'їздах і виїздах в населені пункти, і відповідно виписувати повістки. Але заспокоюють, перша повістка ще не свідчить про призов на військову службу.
Існують у нас декілька видів повісток. Перша повістка – це для перевірки облікових даних. Це вручають всім їх подряд, в тому числі на блокпостах. Вона вручається з метою перевірки військово-облікових даних. Кожний не стоїть на місці, кожного появляються діти, міняє місце проживання, міняє місце роботи. І з цією метою викликаються всі до районних міських центрів комплектування.
Дата, коли необхідно з'явитися до територіального центру комплектування, зазначається на самій повістці.
При собі він повинен мати паспорт громадянина України, документи про освіту, а також, якщо є підстава на відстрочку, то є документи, які дають повноваження на отримання цієї відстрочки, а також військово-лікарські документи, якщо є якісь вади зі здоров'ям.
Якщо вчасно не прийти, доведеться сплатити штраф понад 3 тисячі гривень. Якщо після проходження комісії з'ясується, що особа придатна, вона отримає другу повістку.
Люба людина, яка призивається зараз до лав Збройних сил України або інших військових формувань, проходить як мінімум бойове злагодження. Якщо вона має певний досвід, а особливо досвід, якщо він учасник був звільнений після 2015 року, він уже як мінімум учасник АТО або ООС, він направляється в військову частину, де вони проходять мінімум місячний збір щодо поновлення своїх знань і навичок, а після цього вже виконують завдання за призначенням в складі свого підрозділу.
Особи, які не проходили військову службу, направляються до навчальних центрів, говорять в обласному центрі комплектування та соцпідтримки.
Всі вони направляються в навчальні центри. Зараз дуже багато у нас навчальних центрів навчаються за кордоном, проходять навчання, тому ті всі особи підлягають навчанню на новітніх зразках озброєння. Навчання триває приблизно місяць-півтора, після цього вони розподіляються по підрозділам вже бойових і виконують завдання за призначенням.
Але людям, що отримали повістки, радять не переховуватися і не вірити чуткам.
Ні в якому разі не стоїть боятися, всіх ще раз закликаю, що приходять до районного міського центру комплектування, це зобов'язані всі військовозобов'язані, які стоять, перебувають на обліку. Перше за все, це для перевірки військово-облікових даних. Це не означає, що Перша повістка відправляється на схід та добову військову частину. По кожній людині окремо, інтегровано приймається відповідне рішення. Підходить він, підлягає призову або не підлягає.
30% людей, що приходять до терцентрів комплектування, це добровольці, зазначає начальник мобілізаційного відділу.
Недавно ми сформували черговий стрілецький батальйон, якого було час формування лише тиждень. І от за тиждень всі патріотично налаштовані особи з добробатів, з інших структур, просто з вулиці поприходили і стали костяком цього батальйону. І от результат за тиждень укомплектованість цього батальйону складає 96%. Тобто це ще раз доказує, що наш народ патріотичний, здатен дати гідну відсіч ворогу.
Новини СТС.
15 березня у Сумах по вулиці Ковпака чоловік міг випасти з восьмого поверху. На місце прибули рятувальники з поліцейськими та за допомогою пожежної автодрабини і рятувальної мотузки підняли чоловіка назад до кімнати.
Мужик здоровый и по весу, и по комплектности. Молодцы. Ребята сработали красиво.